На будівлі навпроти міністерства майорить банер із надписом «Віддайте фермерам пальне без податків, яке ви роздаєте яхтам і олігархам». Доведені до відчаю фермери вирішили роздавати їжу безкоштовно, адже її собівартість через дороге пальне стає такою високою, що пересічні греки просто не купують городину.
У мене пенсія 530 євро, за оренду треба заплатити 300. Я нічого не можу собі дозволити, які там вже фрукти. Усе й так дороге, й ціни ростуть щодня, а зарплати й пенсії тільки зменшуються. Ніколи не думала, що доживу до такого. Колись я сама допомагала нужденним, а тепер прийшла сюди по безкоштовну їжу.
На площу фермери запросили тих, хто від фінансової скрути потерпає найбільше. Як наслідок, за безкоштовними апельсинами та картоплею вишикувалися довжелезні черги.
Θα τα μοιράσουμε σε πολύπτεχνους, σε άνεργους και σε συνταξιούχους.
Ми роздаємо городину багатодітним родинам, безробітним і пенсіонерам.
Και αυτό είναι ένα δείγμα που το δείχνουμε, ενώ καθημερινώς το κάνουμε.
Окрім цього, щодня завозимо продукти до шкіл, закладів для літніх людей.
Колеги афінських фермерів у інших регіонах, які не змогли прибути до міністерства, влаштували свої протести. Вони вивели трактори та вишикували їх уздовж шосе. Від міністерства усі вимагають удвічі зменшити податки на пальне та на знаряддя праці, щоби таким чином знизити собівартість продукції. Без таких заходів фермерський бізнес не приносить прибутку. Марина Кафтан, П'ятий канал.